Так, не дуже гарні у мене новини про крем з ботокс-ефектом. Ем, Попали сьогодні в їх склад, в склад, розбомбили склад. Це той, хто замовляв ось ці креми. І, до речі, десь я в коментарях читала, що ви кажете, що це маленька, це нічого не маленька баночка. Баночка, мені здається, п'ятдесят мілілітрів, але я не впевнена, бо я ж його не, не продаю, я собі замовляю. Так ось, нам сказали представники, боже, я ж заїкаюсь, ензиматики, що потрапили сьогодні в їхній склад, але є ще один склад, здається, в Дніпрі, тож два-три дні треба почекати, поки вони відправлять всім крема сироватки, хто замовив їх. Чому я його називаю ботокс-ефект? Тому що я вже задовбалась відповідати, що я не роблю ботокс. Я не роблю ботокс. Нема. Так, бо мені хтось пише, ви брешете, ви там е, щось там е, бровами мотиляєте, а у вас видно, що там ботокс, що вам видно, куди вам видно. Єдине, що мені, наприклад, видно, що таким людям треба трошки піти полікуватися, психолога, у окуліста, наприклад. Мені немає е, змісту е, брехати для того, щоб здаватися кращими. Можливо, вам є зміст, мені ні. І якщо я піду уколю ботокс, я уколю і буду всім розповідати. Я колись два роки чи три роки тому один раз колола ботокс. У мене опустилася ось ця от брова. Мені не подобається, у мене ось так от опустилося. Я боюсь його колоти. Але цей крем, він доп-, це натуральний крем, бюджетний крем, він допомагає мені розгладжувати ось так от, якби ліфтинг такий дає. Мені дуже подобається. Я вже раз шість замовляла і вже сьомий знов замовила. Тому ми з Наталкою замовляємо його собі. І моя Наташа, менеджерка, каже, давай дівчатам, хто хоче, ми теж замовимо. Будь ласка. Ось, але першу партію відправили, другу партію сьогодні потрапили а, ракетою чи Б П Л А, я не знаю. Фашисти, рашисти.